Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. ЗСУ мають певний прогрес на півночі Херсонської області. Реальна кількість звільнених з-під російського контролю населених пунктів може бути вищою за офіційну, оскільки з деяких сіл окупанти тікають самі. На півночі Херсонської області, Бериславський напрямок, триває процес, який деякі експерти вже охрестили каскадним обваленням фронту. Вже підтверджено визволення з-під окупації до десятка населених пунктів, однак реальна кількість деокупованих сіл може бути ще більшою. Водночас, поки одні окупанти відступають, РФ продовжує стягувати на правий берег Дніпра нові резерви. Це справляє враження хаосу і паніки. Імовірно, на Бериславському напрямку ЗСУ з початку жовтня вже звільнили понад 10 населених пунктів. Їхній приблизний перелік наводить народний депутат, заступник голови парламентського комітету з нацбезпеки та оборони Юрій Мисягін, посилаючись на місцеві джерела. Зауважимо, далеко не всі з перерахованих назв фігурували в офіційних зведеннях Генштабу чи мають підтвердження у вигляді фото та відеопруфів. Ситуацію пояснює херсонський політолог Володимир Молчанов. Імовірно, до деяких сіл ЗСУ ще не дійшли, однак окупанти звідти вже відступили, побоюючись повторення Лиманського та Ізюмського сценаріїв. Понад 10 сіл і селищ ще не оголошені Генштабом, і не дарма, бо ЗСУ туди не заходили ще. Вже очищені окупантами від себе, без боїв, без штурмів і без загибелі наших вояків. Вони втекли звідти, не маючи безпосередньої причини, просто через ірраціональний страх слова «котел», поєднаний із судженням по собі і по своїй пропаганді, коментує Молчанов. Він також повідомив, що через несанкціонований відступ частини російських військ у поєднанні зі спробами перекинути на правий берег Дніпра свіжо мобілізовані резерви РФ, Каховська переправа близька до колапсу. Скупчення біглих окупантів біля переправи – це чудова можливість піддати їм під зад, чим наша артилерія останніми днями вдало займається. Парадокс: поки одні росіяни відчайдушно прагнуть утекти на лівий берег, незважаючи навіть на кадирівські загородзагони, інші, наче ті лемінги, намагаються виконати наказ і переправитися на правий. На них теж снарядів не шкодують, додав оглядач. Цю інформацію підтверджують автори проєкту War Monitor із посиланням на російські джерела. Російські підрозділи на північний схід від Херсона відступають на деяких ділянках через вкрай поганий зв'язок і страх бути оточеними з флангу. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.